Вітаємо всіх! Сьогодні в нас 11 вересня, і ми офіційно розпочинаємо наші вечірні зустрічі, тому якщо ви є у Львові, долучайтеся кожної середи на 19:00, Лемківська 3. І ще є сьогодні добра новина, ми говорили зараз з Реймондом, що в цю суботу вони вже розпочинають молодіжне служіння, підліткове. Тому якщо у вас є діти, підлітки, сусіди, знайомі, родичі, друзі, запрошуйте їх, приводьте. І це добре, коли діти збираються разом. Добре, коли вони ростуть і вивчають Боже Слово. І ми сьогодні будемо продовжувати вивчати Євангеліє від Івана. Для мене, я сподіваюся, для вас, це Євангеліє дуже важливе і цінне, і цікаве, і глибоке. Да. І от сьогодні ми продовжимо те, на чому ми зупинилися. Зупинилися ми останній раз на тому, що Христос воскресив Лазара. І це була велика подія, велика, взагалі, феноменальна подія. Подія, яка перевернула весь світ. Жодна людина не воскресала з мертвих до того часу. Ніхто з людей не виходив з могили, поки його не покликав Ісус Христос. І от цей Лазар, цей чоловік, він насправді був вибраний, людина між світами, між Старим Завітом і Новим Завітом. І, звісно, він був в певному сенсі предтечею того, що станеться одного дня, коли мертві воскреснуть, ми воскреснемо. І це є абсолютно нормальна річ для Бога. Тому що якщо Бог міг створити людину з нічого, взагалі з нічого, з пороху земного, вдихнути в неї в життя, то тим більше він може так само воскресити її. Часом люди задають такі дивні питання, от якщо людина померла, а тіло її спалили, або якщо людина померла і втонула в океані, і там ті всі кістки, і то все десь розкидало по цьому, от як Бог може знов зібрати це все? Слухайте, якщо Бог міг створити людину просто з пороху земного, то для нього це взагалі не проблема. Тут проблема одного, проблема віри, питання віри, яке є фундаментальним в тому, коли ми маємо справу з Богом. Тому що, звісно, коли ми дивимося атеїстичним, матеріалістичним розумом і думаємо, що за нашим всесвітом нічого не стоїть, то, звісно, Для нас Воскресіння мертвих – це щось таке дивна річ, да? Бо є в цьому світі дві школи, да? Два напрямка, дві течії – це є матеріалісти і це є ідеалісти. Да? Хто такі матеріалісти? Матеріалістика – це є філософія марксизму, ленінізму, філософія, яка говорить, що матерія, да, є основою всього. Хоч ми знаємо закон утворення матерії, переходу матерії, в тому, що матерія з нічого не виникає. Да. Для того, щоб з'явилася матерія, потрібна матерія, да, тому що матерія виникає з матерії. І є школа ідеалізму. Да, тобто, хто такі ідеалісти? Ідеалісти – це кожна людина, яка вірить, що за існуючим світом стоїть ідея. Да? І ідеалісти не тільки, звісно, християни. Ідеалістом є кожна людина, яка вірить в існування розуму, Бога, Творця, вищої сили, когось, хто задумав, хто створив і хто продовжує розвивати цей світ. І, звісно, в тому сенсі ми є, як християни, ми є ідеалісти і розуміємо, що за нашим всесвітом стоїть ідея, яка знайшла своє відображення в Божому розумі. Да? Бо ця ідея виникла в Божому розумі. Бог задумав, то він мав ідею створити цей світ. Бог знав, що коли він створить людину і дасть їй вільну волю, на жаль, ця вільна воля, <clears throat> яку він дасть людині, вона буде використана проти свого ж Творця. Але він доказав свою любов своєму творінню, тим не менше, сам ставши людиною і віддавши своє життя за її гріхи, а тим самим прославивши себе і показавши, що він є не тільки творець, але він є добрий отець, він не є узурпатор, але він є Бог, який є любов. І от він прийшов в цей світ, та, в образі свого Сина Ісуса Христа, тому що Бог є триєдиний, Він є Отець, Він є Син, Він є Дух Святий. І от цього чоловіка, якого звали Лазар, який був одним з друзів Ісуса, Христос воскресив із мертвих. І це стало радістю для багатьох людей і стало теж проблемою для інших. І от Євангеліє від Івана, 11 розділ, ми читаємо також, що для фарисеїв Воскресіння Лазаря стало бідою. Да? Ці люди, які з одного боку мали би бути ідеалістами, Вони стали жорстокими, по суті, матеріалістами, навіть в якійсь мірі сатаністами, тому що вони пішли проти Бога. Да? І от розуміємо, що сатанізм – це насправді це опозиція Богові, протистояння Богові, Його волі, Його ідеї, Його плану. Тому що коли ми говоримо про сатану, він теж в якійсь мірі ідеаліст, да, тому що в нього є ідея, в нього є свій певний план, да, який він теж постійно реалізовує в цьому світі. І от фарисеї були частиною його плану. І от ці люди, які коли довідались, що Христос воскресив Лазаря, постановили його вбити, Лазаря. І якщо так постановимо, позоставимо його, то всі в нього увірують. І прийдуть римляни та й візьмуть нам і край, і народ. Да? І от вони боялися римлян більше, ніж вони боялися Бога. Да? Вони боялися того самого кесаря, і їхній страх до кесаря перетворився насправді в любов до кесаря, тому що в них стався насправді своєрідний стокгольмський синдром. Як ми недавно говорили, да, коли Христос був перед Пилатом, вони верещали: нема в нас іншого царя, крім Цезаря. Да. І от це дуже, дуже цікава річ. Да. І от вони, з одного боку, ніби були патріотами. Да. І от ми бачимо, що патріотизм без Бога, патріотизм без віри в Бога і без Біблії, він, по суті, може стати деструктивною силою. Ми бачимо це на прикладі тих самих фашистів. Фашисти німецькі, нацисти, чи італійські, чи якісь інші, вони були яскравими патріотами свого народу. І вони безсоромно вбивали євреїв і інших людей, вважали за ніщо, тому що вони служили вищій цілі, якою був їхній народ. Тому ми, звісно, ми християни, ми патріоти нашого міста, ми патріоти нашої країни, але наш патріотизм, він є божественний патріотизм. Ми є патріоти з точки зору того, що ми любимо свою країну, ми любимо свої міста, ми їх захищаємо. І, звісно, ми не маємо жодних проблем з тим, коли зараз ворог напав на нашу країну, щоб піти і захищати їх. Тисячі наших братів і сестер є зараз на передовій і захищають цю країну, і захищають сім'ї. І тут немає нічого дивного, тут немає якоїсь такої, ми не говоримо це з пафосом, це нормально, це абсолютно нормально. В тому є наш патріотизм, що ми захищаємо, бо ми любимо. Да? І от наш патріотизм, він походить з любові. І, звісно, ми любимо всіх. Да? Ми любимо різні народи, ми любимо різних людей, які готові жити з нами в мирі, які готові з нами співпрацювати. Якщо нас не люблять, це окей, нас можуть не любити, це теж їхня справа. Але одна справа, коли тебе не люблять, ти можеш це пережити, але інша справа, коли якийсь народ, і от зараз і Російська Федерація, насправді, чому вона є нацистською? Тому що вони заради от якоїсь ідеї, да, глупої ідеї, да, насправді вони готові вбивати інших людей. От вони так само подібні до цих фарисеїв днів Ісуса Христа. І от фарисеї поклялися вбити Лазаря. Да? От здавалося би, така цікава річ, смішна річ, жахлива річ. Ісус воскресив людину з мертвих. І для них це було просто камінь в город, шило в плоть. Щось, з чим вони не могли співжити. А чому би не прийняти цей факт? Чому би не прийняти Месію і не сказати, так, це Месія? Чому би не прийняти Лазаря і сказати, так, Ісус воскресив Лазаря? Ні, вони навпаки пішли проти, да, вони пішли проти того і проти Бога, і проти здорового глузду. Да. От кожна людина, яка йде проти Бога, вона йде теж проти здорового глузду. Да, йде проти здорового глузду. І от вони постановляють вбити Лазаря. Але цікава річ, от, власне, і один з них, Каяфа, що був первосвященником року того, промовив до них: «Ви нічого не знаєте і не поміркуєте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. А то не сказав сам від себе, але первосвященником бувши в тім році, пророкував, що Ісус за народ мав умерти. І не лише за народ, але й щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей». Чи це є неймовірно?
Бог промовив навіть через Каяфу. Уявляєте, Господь може промовити навіть через Валаама, Бог може промовити навіть через ослицю, Бог може промовити навіть через явище природи. І тут Бог промовив до цих людей навіть через безбожного первосвященника, який був первосвященником в тім році. І він висловив пророцтво, він сказав: ви нічого не розумієте. Краще, щоб померла одна людина за всіх, ніж щоб всі померли. Так? Що він сказав? Він сказав, по суті, Божий задум, він сказав Божу Євангелію, він сказав Божу істину. Так, краще, щоб помер Христос, помер за всіх, щоб всі лишилися живі. І так, і в цьому є дивовижний Божий план, який заключається в тому, що одна людина, одна людина померла за всіх для того, щоб усі мали жити. Звісно, це був Бог, який задумав цю ідею, це був цей Божий ідеалізм. Але з іншого боку, ми бачимо, що Божий план, він іде так само паралельно з планом диявола. Да? І от диявол, він є в якійсь мірі навіть виконавцем Божого плану, не розуміючи, роблячи зло, але в той же час він виконує теж те, що задумав Бог. От, і це є така цікава, неймовірна дилема, яку ми не можемо пояснити. І Христос сказав про це такими словами. Він сказав: по правді вам кажу, що Син людський іде так, як написано. Він говорив про Юду. Але горе тій людині, яка видасть його. І от ми маємо, да, цю таку дивну річ. З одного боку, так, Христос мав померти, але горе тій людині, яка його продала. Да. Христос мав бути розіп'ятий, і сатана з одного боку розумів, що смерть Христа буде його поразкою. З іншого боку, він неймовірно хотів вбити Христа, вірячи в свою перемогу. І от в есхатології, те, що ми називаємо останніми днями, або вченням про кінець віку, кінець світу, ми бачимо ще одну дивну річ. Ми бачимо війська Антихриста, який збереться знову в цьому своїми військами, і він знову почне переслідувати, вбивати євреїв, як це робили вже раніше деякі люди, да, і він збере свої війська, щоб піти на Єрусалим, щоб знищити Єрусалим і знищити остаточно євреїв. Бо він буде вірити, що коли він знищить Божий народ, він якимось чином зможе повпливати і на Бога, і знищити Бога. Я не розумію. Ми не розуміємо, але ми бачимо дуже дивну філософію Антихриста, да, богоборчу людини, якоїсь особи, яка буде кидати виклик Богові самому, да, Богові самому в цьому світі, і буде вірити, що вона може перемогти Бога. Оце є щось, чого ми не можемо зрозуміти. Але ми багато чого не можемо зрозуміти. Ми не можемо зрозуміти мислення фарисеїв. Як можна бути такими сліпими? Да? Як можна настільки бути одурманеними, щоб не бачити цієї простої істини? Ми не розуміємо мислення Юди, ми не розуміємо мислення багатьох людей того часу. Ми не розуміємо мислення сатани. Да? Так само, як можна було бути так, що ти знаходишся біля Бога і в той же час піти і не любити, і ненавидіти Бога. Це таємниця. Да? І от в Біблії вона виражена такими словами, які називаються є таємниця праведності, благочестя, і є таємниця беззаконня. Да? Оце і є таємниця беззаконня. Це таємниця сатана, і Юда, і фарисеї. Це є Антихрист так само, це таємниця беззаконня. Да? Тому що ці люди не є атеїстами, вони не є матеріалістами, а вони є ідеалістами. І вони розуміють, і вони розуміли, і знали хибність свого шляху, його наслідки і багато чого іншого. Але все рівно вони вибрали цей злий шлях. Але, отож, від того дня вони змовилися, щоб вбити його. І тому не ходив Ісус більш між юдеями явно, але звідти вдався до околиць поближче пустині, до міста, що зветься Єфрем, і тут залишався своїми учнями. Наближалася ж Пасха юдейська, і багато хто з краю вдались перед Пасхою в Єрусалим, щоб очистити себе. І шукали Ісуса вони в храмі, стоявши, гомоніли один до одного. А як вам здається, хіба він не прийде на свято? А первосвященники та фарисеї і наказа дали: як дізнається хто, де він перебуватиме, нехай донесе, щоб схопити його. Да, щоб схопити його. І от ми знову підходимо, да, до цього моменту істини, кульмінації, моменту, коли ці люди замість того, щоб прийти і покаятися, вони підуть проти. Але це як притча, пам'ятаєте, яку розказав Христос, який був один володар, який лишив управителів в місті, а сам поїхав. Да, і потім він вертався і прислав в те місто одного з свого рабів, а ті люди взяли і вбили того раба. Він послав іншого раба і сказав, що я вертаюся, віддайте місто. Вони не захотіли, і вони вбили іншого. Він тоді казав, ну то я, ладно, вбили раба, але я пошлю їм сина, може над сином змилосердяться. Він послав свого сина, але вони і сина вбили. Да? І тому задає Христос питання, а ну здогадайтесь тепер, Що зробить цей цар цьому місту, дізнавшись, що вбили його сина? Да? І от про це ми будемо говорити цієї неділі. Це буде сильна проповідь, гарна проповідь, пророцтво, виконання пророцтва, яке сказав Христос. Будемо говорити про Єрусалим, про злих цих людей, які вбили Божого Сина. І кара Божа прийшла і на місто, і на святиню. Да? І от є так, як є. Да? Ми сьогодні в 21 столітті, але і час, до речі, наближається знову другого приходу Христа. Ми віримо в це. Можливо, воно не буде завтра чи післязавтра, але ми розуміємо, що Христос вернеться, да? І Він встановить своє царство, царство справедливе, царство істини, да? Де не буде страждань, голоду, смерті, хвороб, воєн і багатьох інших речей, да, які Він передбачив в своєму слові. Амінь. Дякую, що ви були з нами. Хай Господь благословить вас. Зустрінемося в неділю і теж наступної середи.